Тож розпочинаємо. Якраз ініціатива переходить до вчителя, бо я не тільки автор підручника, а і учитель географії, працюю в Харківському ліцеї номер п'ять. І весь минулий навчальний рік я працювала із дітьми, які знаходилися як у Харкові, як у різних куточках України, так і за кордоном. І навчальний рік, який був проведений в умовах воєнного стану, дає можливість якраз уже оцінити ці освітні втрати і, головне, і подолати їх, і не допустити нових. Про які види освітніх втрат ми вже можемо вести мову? Ну, насамперед, це освітні втрати. Вони зумовлені багатьма причинами. Це і переривання освітнього процесу, неякісний інтернет, відсутність світла, не всі діти мають якісні технічні прилади і так далі. Деякі діти суміщують навчання у декількох школах, це стосується якраз тих, які знаходяться за кордоном. Далі, психологічні втрати. Як правило, зумовлені нестачею особистого спілкування, зміною місця проживання, необхідністю пристосовуватися до нових умов в новому місті, з новими людьми, а для окремих дітей і це життя в нових родинах. Ну і навчальні, і психологічні втрати разом призводять до зниження темпів розвитку особистості. А все це разом вже має кумулятивний ефект і може стати причиною довгострокових економічних втрат. Ну, проте рік навчання під час війни не тільки завдав нам втрат, а й надав от той безцінний досвід, як боротися з втратами, як не допустити нових. От на сьогодні одним з актуальних питань нового навчального року є початок географічної освіти у форматі нової української школи. Ну, як автор підручника, співавтор однієї з модельних програм і як людина, яка вже прожила цю модельну програму на сторінках підручника шостого класу, хочу поділитися з вами міркуваннями, як уникнути освітніх втрат та забезпечити якість географічної освіти в умовах воєнного стану. Ну, ми всі знаємо, що модельні програми НУШ ґрунтуються на діяльнісному підході. Тому під час планування освітньої діяльності особливу увагу слід приділяти мотивації, формуванню ключових компетентностей. Ну і для цього широко застосовувати різноманітні дослідницькі, пошукові, творчі методи та форми навчання. Ну і які ж засоби та форми навчання допоможуть нам забезпечити це якісне і ефективне навчання за будь-яких умов. Почнемо з підручника.
Ми з вами точно знаємо, ми вчителі, я маю на увазі, що підручник був і є стрижневим елементом системи навчання. І особливе значення підручники набули якраз під час запровадження дистанційного, змішаного, сімейного навчання, екстернатної форми, в умовах карантинних обмежень та воєнного стану. І ще такий момент не слід забувати, що тепер в силу обставин значна частина дітей навчається самостійно або за допомогою батьків. От тому, обираючи підручник, ми, вчителі, в першу чергу думаємо про те, чи дає книга можливість в повній мірі виконати вимоги навчальної програми, замовлення держстандарту, чи здійснить вона наші педагогічні задуми і чи зможе дитина навчатися за цим підручником самостійно. Підручники нової української школи – це не просто навчальні книги, це такі цілісні методичні комплекси нового покоління. Я пропоную короткий огляд нашого методичного комплексу з коментарями щодо форм та методів роботи. Знайомство з підручником діти починають з такої невеличкої мотиваційної статті, де разом з, зі зверненням розтлумачені різноманітні рубрики. Вони мають такі оригінальні піктограмки, і тут розкрита не тільки питаннячка, що робити, а для чого це відбувається. Тобто, наприклад, перевірте та оцініть себе. Наприклад, ця рубрика містить запитання та завдання, які дадуть вам змогу перевірити, чи добре ви засвоїли матеріал уроку. Якщо впоралися, скористайтеся порадами в додатках наприкінці підручника, щоб об'єктивно оцінити ваші зусилля. Або інша рубрика, наприклад, «Оберіть, що вам цікаво». Такі завдання точно не лишатимуть вас байдужими, і вам обов'язково захочеться погортати сторінки енциклопедій або зануритися в інтернет, щоб виконати одне з них та поділитися своїми відкриттями в класі. Як? Перепрошую, чомусь не переключається у мене слайд. Угу. Зараз перейду в інший формат. Хм. А у вас переключається, ні, на екрані слайд?
А, Попробуйте мишкою порегулювати.
Все, переключилося.
О, ага.
Вибачайте, мабуть, інтернет підбіг. Продовжуємо. Як побудовані параграфи? Під час створення структури параграфу я думала про те, щоб це було зручно і як вчителям, так і учням. І от для вчителів структура параграфів може бути використана як конструктор уроку. Кожен параграф починається з таких коротких запитань, які можуть бути використані вчителем на етапі мотивації, як питання для обговорення та подальшого дослідження. Ну, от подивіться, яку форму має земля, наскільки вона велика, як можна поміряти землю. А от якщо дитина працює самостійно, то ці короткі запитання точно не відлякають дитину читати далі. Ну і от назва кожного пункту параграфа, вона теж часто має таку заохочувальну цікавинку. От це та мотивація, обов'язкова мотивація до навчання, яка має бути присутня фактично у кожній строчці підручника. Ну, от, наприклад, пласка чи куляста, диня чи гарбуз, груша чи яблука. На що більше схожа наша планета? До теми кожного параграфу створено спеціальні малюнки. Це от наші діти-герої, які є представниками різних країн та народів. Вони також з гумором допомагають візуально розкрити зміст теми, що вивчається. Завершують параграф отакі коротесенькі висновки, які називаються мої нотатки. Вони дійсно зручні для нотаток, подані в такій зручній для нотаток формі, вони короткі і підсумовують усе, що сказано в темі параграфу, але на рівні дітей шостого класу, так, щоб їм це було зрозуміло. Обсяги параграфів також невеликі, вони складаються з трьох-чотирьох статей. І далі дитина, якщо вона навчається самостійно, переходить до блоку завдань. От дивіться, а вони якраз такі досить великі. І це не означає, що дитина має їх робити всі, тому що тут якраз от і в мотиваційній статті е, на початку підручника, і далі е, весь час йдеться про те, що оберіть, що вам цікаво. Е, Перевірте та оцініть себе. Як це зробити, є спеціальний алгоритм. Далі. Формат підручника дає можливість уживати, наприклад, такий. Це можуть бути додаткові такі розгалужені тексти до малюнків, або різноманітні схеми, таблиці, карти. І от зверніть, будь ласка, увагу, це і фотографії, і авторські малюнки тощо. Це допомогло нам, з одного боку, уникнути інформаційного перевантаження, а вчителям під час уроку дає можливість переключати увагу учнів з одного способу подання інформації на інший. Оскільки всі ми знаємо, сучасні діти – це діти-візуали, їм властиве таке кліпове мислення, дуже важко тримати їхню увагу на чомусь, ну, порівняно навіть недовго, тому ми маємо постійно їх переключати, але залишати в темі вивчення.
Ну, і підручник супроводжує такий різноманітний ілюстративний матеріал. Знову-таки хочу звернути увагу. Ви знаєте, дуже важлива емоційна складова. Наші діти цього дуже-дуже потребують. І от мені здається, за допомогою цих малюночків, які починають кожен параграф, ми змогли наповнити емоційний зміст підручника так, щоб діти посміхнулися, зрозуміли, що зараз їх очікує щось нове, щось цікаве. І до того ж кожен рису-, малюночок несе ось цей географічний зміст теми, що вивчається. Ну і тепер методичний апарат. Це, мабуть, основна складова, що націлює процес опанування географічних знань на формування ключових та предметних компетентностей. Хочу нагадати, що один з головних принципів побудови модельних програм для нової української школи – це життєва доцільність та прикладна функціональність. Тобто, для чого це мені потрібно? Як це стосується мене особисто? І от завдання підручника розроблене таким чином, щоб кожна дитина змогла обрати для себе е, найбільш цікаве. Е, також вони враховують особливості мислення сучасних дітей, е, можливість їх працювати з цифровими ресурсами. Тож, е, створені умови для заохочення дітей виконувати ці завдання. Ми відійшли від стандартних схем позначення завдань зірочками, там завдання особливої складності і так далі. У нас кожна дитина, дитина зірочка, і вона має свої е, якісь здібності, які може реалізувати за допомогою завдань, що запропоновані. І от якраз хочу вам показати на прикладі параграфу тридцять дев'ятого, як ми це реалізували. Параграф тридцять дев'ятий «Вода – безцінний скарб землі» завершує вивчення теми гідросфери. Це, по суті, урок узагальнення знань. Після параграфу є рубрика, яка називається «Мої враження». Ми дуже багато говоримо якраз про рефлексію, як дитина пропускає через себе от ці знання, які ми намагаємося їй дати. То отут до кожного параграфу питання рефлексії вже зроблено, і ви, вчителі, можете ними користуватися із задоволенням. Із яких джерел використовує воду ваша родина? Чи звертали ви на це увагу раніше? Чи змінилося ваше ставлення до водних ресурсів після вивчення теми гідросфери? Далі. Дуже багато завдань для роботи у малих групах. Тут їх взагалі шість, це пов'язано з тим, що це урок узагальнення, і ми можемо приділити час якраз для роботи в групах. Знов-таки, вони різноманітні, кожен може обрати собі до снаги, кожен вчитель, враховуючи особливі риси свого учнівського колективу. Це може бути або навчальна гра, абетка гідросфери, або створення віршів синкен, або захист мультимедійної презентації за темою водойми моєї місцевості.
Можна запропонувати намалювати дітям плакат «Основні джерела забруднення гідросфери», створити лепбук до теми гідросфера, або знов-таки приділити увагу е, збереженню здоров'я та життя, як в умовах виживання дістати питну воду та визначити її придатність. І от е, ця рубрика, е, зверніть увагу на мій курсор, я сподіваюся, що його видно, перевірте та оцініть себе. Знов-таки, от це особлива рубрика, яка призначена для діток, які будуть навчатися самостійно. Я не знаю, як де, в нашій школі таких майже половина. І дуже часто батьки от звертаються за допомогою, незважаючи на те, що перебирають на себе ніби там відповідність за навчання дітей, але їм потрібна наша допомога, і от ми можемо цю допомогу надати через підручник. Перевірте та оцініть себе. Дитина відповідає на питання, і якщо вони відповідають критеріям, наведеним наприкінці підручника, я їх покажу дещо пізніше, то, звісно, можна переходити далі до більш цікавих запитань. І оце оберіть, що вам цікаво. Тут, як вчитель, я вже собі представляю, що я буду пропонувати дітям обирати якесь одне завдання. Це може бути кожного року, або один раз на тему, або, можливо, один раз на місяць, або на семестр. Це буде залежати від того, які діти прийдуть до мене у шостому класі, як будуть вони до цього підготовлені. А далі подивимося. Ну і е, отака рубрика, як географічні дослідження. Я хочу вам показати одне завдання, і е, тут відразу видно, скільки <laughs> різноманітних компетентностей тут ми можемо сформувати. Дізнайтеся у близьких, чи є у вашому помешканні лічильники води. Якщо так, то протягом тижня спостерігайте за щоденними витратами води та фіксуйте їх. Обчисліть середньодобову витрату води вашої сім'ї. З'ясуйте, на які потреби ви витрачаєте найбільше води. Поміркуйте та складіть рекомендації щодо зменшення споживання води та її економії. Залучіть близьких до обговорення про запровадження ощадливого споживання. Через тиждень повторіть спостереження та зробіть висновки про дієвість економії. Бачите, тут е, і фінансова грамотність, да, і математична, і соціальна, залучіть близьких, ну і, безумовно, раціональне відношення до наших ресурсів. І е, таких завдань багато, зокрема і, наприклад, створ, проведення власних дослідів та досліджень. Є е, розроблені алгоритми їхнього проведення. Часто е, просимо залучити друзів або батьків, їм теж це буде цікаво. До речі, хочу порадувати колег, що будуть працювати у шостому класі. Програма та підручник побудовані таким чином, що нам точно вистачить навчального часу для проведення таких уроків. І узагальнення, і захисту проєктів, і конкурсів, і змагань, і ігор, і практичних робот, і роботи з картами тощо. Ну і про роботу з картами.
Формування картографічної грамотності, ну, це, мабуть, провідна складова географічної освіти. В нашому підручнику є окремі параграфи, вони так і називаються «Вчимося працювати з географічними картами». Є додаткові тексти і є, безумовно, завдання. І я абсолютно впевнена, що за допомогою таких е, текстів дитина, навіть яка навчається самостійно, зможе освоїти навички фінансової грамотності. Серед наскрізних вмінь, на формування яких спрямована навчальна програма з географії НУШ, є вміння конструктивно керувати емоціями. Емоцій зараз багато, вони не завжди позитивні, потрібно вміти їх опановувати, потрібно вміти їх оцінювати і оцінювати ризики. Екстремальні ситуації можуть статися і в мирному житті, а під час війни необхідність загартовувати наших дітей до надзвичайних ситуацій зросла в рази. І тому в підручнику чимало матеріалів та завдань, спрямованих на формування навичок виживання. Що робити, якщо є загроза землетрусу? Що робити під час землетрусу? Як здолати, як вести себе під час проходження несприятливих атмосферних явищ? Або як вижити в болотистій місцевості? І крім таких і текстової частини, і завдань, є також посилання, до яких дитина може звернутися для того, щоб ще більш дізнатися про якісь умови виживання в екстремальній ситуації. І от якраз ті корисні додатки, про які вже я говорила, вони корисні для всіх, і як для тих дітей, що навчаються самостійно, і так і для тих дітей, для вчителів, які будуть працювати разом. Ну, по-перше, як оцінити власні досягнення вивчення тем? Це такий невеличкий, скажімо, невеличкий критерій за пунктами від першого до шостого. Якщо все вийшло, то ти молодець, працюй далі. Як працювати в групі, як оцінити власний внесок у роботи групи? Ви знаєте, в шостому класі діти, як правило, ще не мають такого досвіду оцінювання як власних досягнень, так і досягнень своїх однокласників. Тому я впевнена, що ці матеріали будуть якраз важливі.
Ну і от золотий стандарт будь-якого сучасного навчального видання – це наявність і підтримка м, якоїсь цифрової сучасної платформи. І така платформа вже є, попередня спікерка пані Вікторія про це говорила. І я хочу сказати, як ми реалізували вже е, от, м, підручник, як доповнення підручника «Географія шостий клас» на освітній платформі Easy. Що ж тут є? Це і тестові завдання для актуалізації знань, це завдання для самоперевірки і формувального оцінювання, в тому числі з миттєвою перевіркою, це різноманітні інтерактивні завдання для формування предметних компетентностей. Можуть бути презентації, що дуже класно, я зараз покажу, медіатека навчальних фільмів і різноманітні методичні матеріали. Також є інтерактивна дошка, можливість створення власного класу. Ви будете бачити, як дитина е, змінює свої досягнення, як воно проходить і яких результатів вона досягла і чи досягла взагалі. Е, Ну, я зараз покажу, як це виглядає. Я не ризикувала через не дуже стабільний інтернет, тому зробила скріншоти. Зайти на платформу можна буде через ку ар код або посилання на перших сторінках підручника. Ось ми потрапляємо. Географія, підручник для шостого класу, електронний електро... інтерактивний додаток. Електронні матеріали. Відкриваємо зміст, і тут, от дивіться, є всі розділи, є всі параграфи, і до кожного параграфу, перепрошую, навіть не до кожного параграфу, а до кожного пункту параграфу розроблено завдання. Вони можуть бути простими, але вони цікаві, тому що вони у цифровому форматі, в тому форматі, в якому звикли якраз наші діти працювати. От дивіться, будь ласка, наприклад, там уявіть, що на машині часу ви перенеслися в давню Грецію. Учені тих часів вже зробили припущення про кулястість землі, але безперечних доказів не мали. Виберіть малюнки, які допоможуть вам переконати давніх греків у цьому. Бачите, вибрали, перевірили, якщо невірно, будемо вибирати далі. Або от завдання на перевірку знань, як дитина засвоїла тему масштаб і роботу з масштабом. Тепер медіатека. Я просто раджу користуватися нею, це неймовірно класний ресурс. Чому? Тут, бачите, багато рубрик: геологія, корисні копалини, природа, погода, клімат, фізична географія і так далі. А чому класний, пояснюю. Справа в тому, що усі ці відеосюжети, вони короткі, це дві-три хвилини. Вони мають просто неймовірно гарний український переклад, але за дві, ці от дві-три хвилини ми можемо дуже швидко під час уроку показати дитині, як стикаються літосферні плити і що відбувається при цьому, які види роботи виконує річка, або чому, як і через що, через що скорочується глобальне біорізноманіття. Це дуже зручно і, знов-таки, зайти на ці навчальні фільми можна через посилання, через ку ар код. Що, окрім підручника? Ну, я вже сказала, що підручник – це просто комплекс. І м, крім підручника, ми розробили ще практичні роботи. По суті, це не просто практичні роботи, це робочі зошити. Розробки алгоритмів виконання практичних робот в підручнику присутні, але докладно, з теоретичними матеріалами, з малюнками, додатковими завданнями, посиланнями. Все це можна знайти якраз в практичних роботах. Вони мають новий формат, вони сучасні, вони цікаві, як все, що створено в НУШ. І подивіться, будь ласка, я тут поставила от стрілочку червону якраз на ку ар код. До кожної практичної роботи, також на платформі Easy є тренувальні тести. Це не означає, що учитель має їх перевіряти або там дивитися, як дитина виконала, але це може підготувати дитину до виконання практичної роботи, допомогти їй актуалізувати ці знання, які їй потрібні для виконання практичних завдань. Далі е, хочу сказати, що вже в книжкових магазинах та на електронних платформах з'явилися у продажі розробки моїх уроків до обох модельних програм. Там понад вісімдесят уроків. Чому так багато? А тому що ви можете обирати, які вам більш потрібні. Це і уроки ігри, це і уроки узагальнення, дуже багато різноманітних тестових завдань, ще більше матеріалів. І ще хочу додати, перепрошую, що триває, робота триває вже далі, і м, скоро до вашої уваги буде під, м, представлений пілотний проєкт е, підручника сьомого класу. Тож, будь ласочка, обира-, читайте, обирайте, і я сподіваюся, що ви будете задоволені. Ну і наостанок, працювати з новим підручником по-справжньому зручно, якщо автори і видавці не залишають педагога один на один усіма цими матеріалами, а допомагають постійно методичною підтримкою, підтримують ось той зворотній зв'язок. От е, всі атрибути для зворотнього зв'язку ви бачите на екрані, і ви можете Отримати як цінні поради, так і відповіді. Сподіваємося, що вам стануть в нагоді всі навчальні ресурси, які ми підготували для вас. Хочу подякувати всім колегам, які обрали наш підручник. І е, я сподіваюся, що ви будете задоволені, і все це допоможе вам закохати наших дітей в географію на усе життя. Дякую всім е, за колеги і колежанки, що ви долучилися до нашої конференції. Дякую організаторам за запрошення.